Це Афіна і Асоль. Сьогодні чотирилапі мають щасливий вигляд, оскільки майже місяць тому вони знайшли нову родину. Ще маленькими їх викинули на вулицю виживати. Згодом вони потрапили до центру адопції собак, де потім і познайомилися з майбутніми хазяїнами.
Коли ми зайшли, там в центрі адопції є в них такий вигул, здорова територія, в яких знаходяться такі собі ванночки для собак, де вони купаються. Коли ми прийшли, ми побачили <laughs> дівчаток, ми назвали їх шахтьори. Вони такі грязні були, вони були в такій грязюки, вони купались, їм було весело, їм було круто. Вони були грязнющі, і ми такі, о, ми навіть не знали, дівчатка це чи хлопчики, вони були ще цуценятками маленькими, але такі грязнющі.
Протягом півроку щовихідних Тетяна з чоловіком навідувалися до притулку, аби погуляти та поспілкуватися з чотирилапими улюбленцями. За цей час Афіна і Асоль вже звикли до подружжя та навіть встигли прив'язатися.
Я думаю, що вони навіть вихлоп наш знали. От коли приїжджає саме наше авто, вони знають, що це саме ми приїхали. Ми заходимо, і вони нас чекають. Ось я там кричу дівчонки, і вони біжать. Вони знають, що це саме вони.
Ця історія закінчилася хеппі-ендом. Подружжя все ж таки ризикнули забрати чотирилапих сестричок додому. Цей вибір кардинально змінив життя Тетяни та її чоловіка. Аби створити комфортні умови для нових членів родини, сімейній парі довелося знайти нову роботу та переїхати з квартири в приватний будинок.
Ми кажемо про те, що ми хочемо взяти з притулку двох собак, вони будуть не маленькі, вони будуть з нами жити, ми будемо ними займатися. Це будуть наші члени сім'ї. Тобто ми приїжджаємо в чотирьох. Хазяїн на це відреагував дуже круто. Він має своїх трьох собак. Він каже, що двох ми також взяли, а одного ми взяли з притулку. Це дуже круто. І каже, я вважаю, що люди, які мають собак і люблять собак, а тим паче ще й беруть з притулку на себе таку відповідальність, вони не можуть бути нехорошими.
Асоль та Афіна дуже швидко адаптувалися до нового місця проживання, а все завдяки турботі та особливій увазі від нових хазяїв. Аби чотирилапі улюбленці відчували себе в безпеці та комфорті, Тетяна взяла тижневу відпустку, яку провела разом з ними.
Ми знайомилися абсолютно з усім. Дівчатка виросли в центрі адопції тут. Вони бачили ліс, дерева, других собак. Вони бачили, наче бачили других людей, але зараз ведуть себе так, наче ого, мам, папа, що, люди ще існують такі? Ми знайомили їх абсолютно зі всією технікою, з стиральною машиною, телевізором. Коли показують собак по телевізору, це просто там розрив був. Вони дуже реагували, а зараз вони вже адаптувались, вони вже гарно себе ведуть, вони розуміють, що вони вдома, що це їх територія.
Забрати Афіну і Асоль з притулку в нову родину було найправильнішим рішенням, розповідає Тетяна. Після цього життя подружжя змінилося і в кращий бік.
Раніше, наприклад, навіть що стосується тієї автівки. Коли в автівці там щось пролив десь якусь водичку, і такий, блін, це такий прям такий косяк. Ні, ви знаєте, зараз їздять дві собаки <laughs> на задньому сидінні, на пледіку, коли вони лапами, носами просто всі ці вікна, стікла, отак, ось так все розтирають. Це дуже круто. І ми помітили за собою, що ми по-іншому почали реагувати на такі трошки тригерні речі, які були для нас раніше. Ми настільки все спростовуємо.
Дарувати безпритульним тваринам родину, тепло та дім завжди буде на часі, розповідає Тетяна. Але кожен, хто наважився на цей крок, повинен розуміти, що автоматично стає відповідальним за життя маленького чотирилапого друга.